Нарощення військ і техніки на Донбасі. Чи свідчить воно про те, що Путін може піти на черговий раунд війни, як ви вважаєте?
Ну, в принципі, що робиться в голові Путіна, дуже складно сказати. Ми можемо зараз говорити виключно про одне, про те, що від вчорашнього дня почалася велика війна нервів. Тобто, насправді, ми от нинішню ситуацію ми повинні розуміти, що це величезна, глобальна, можливо, найбільша за останні там десятиліття в світі війна нервів. Тобто, по суті, те все, що робить Путін, і нарощування військ, і, в принципі, показові польоти над європейським простором військових літаків Російської Федерації, і підведення іскандерів, і розміщення іскандерів в Криму, що дозволяє, в принципі, покривати фактично половину Європи. Це все величезна війна нервів. І нинішню ситуацію потрібно розглядати саме з цієї сторони. Але є другий момент, який полягає в тому, що насправді Путін, <clears throat> що рухає Путін на сьогоднішній момент? Ним рухає виключно одна річ, ним рухає страх. Тобто ми звикли до Путіна як до якоїсь такої дуже сильної, могутньої людини, але насправді ним рухає страх, причому це страх лузера, страх людини, яка вперше за 15 років, насправді це правда, він підійшов до реальної війни в своєму житті, тому що до останнього моменту йому весь час везло. Він нічого не продавав якихось зусиль, а йому все вдавалося. І зараз він затіяв величезну гру для того, щоб опинитися в історії поруч із Петром І, Катериною II чи іншою мерзотою з російської історії, але в той же час мерзотою з точки зору України, безумовно. Але на сьогоднішній момент у нього є всі шанси стати величезним лузером, лузером по типу Миколи І, який програв Кримську кампанію. І він це прекрасно розуміє. І от цей страх рухає ним на сьогоднішній момент.
А з ким він тоді і чим, яку мету він ставить, коли розпочинає таку, як ви кажете, глобальну війну нервів?
Ну, йому треба виходити із ситуації, в яку він сам себе загнав. Тобто він досі вважав, до ще там півроку тому, він вважав, що це буде легка прогулянка і що він зможе, ну, ця війна це буде легкою прогулянкою, щось по типу грузинської війни, після якої він вийде переможцем і знову він буде в фаворі. В той же час він абсолютно несподівано сам для себе, тому що насправді стратегії не було і стратегії в Російській Федерації Путіна немає. Він опинився в глобальній кризі вже на сьогоднішній момент, і ця криза буде тільки поглиблюватися з року в рік. Тобто він насправді він завжди ставив перед собою одну єдину мету – перемогти США і війти в історію. Перша ідея вже взагалі неможливо виконати, це вже зараз зрозуміло. Другий момент – це чи війде він в історію? Ну, він може війти в історію тільки як, ну, грубо кажучи, як Герострат. Тобто не більше, ні менше. Тобто те, що сьогодні Російська Федерація вчора, точніше ввечері пізно, Російська Федерація відмовилася брати участь у саміті з ядерної безпеки в 2000 наступному році, в 2015 році, говорить лише про одне. Він продовжує гру нервів, він продовжує... Єдина зброя, яка в нього залишилася, це ядерна зброя. Тобто, чим він може погрожувати світу, це ядерною зброєю. І от він насправді підтверджує свій статус бензоколонки з ядерною бомбою. От і все.